Одна із причин, чому ці вибори такі важливі, що це будуть дуже конкурентні вибори, я не можу передбачити результати, але судячи із опитувань суспільної думки, результати будуть дуже близькі між конкурентами. І що дуже важливо, що і це дуже важливо для України, що людина Юде і в Україні, і за межами України, щоб, щоб вони розуміли, що вони представляють населення, яке голосує в цій Україні. Мене особисто турбує. Те, що важливі не просто вибори, а е, що дуже часто люди е, не, не е, розуміють, що вибори мають бути не просто легітимними, що в результаті е, е,